Друзі, усім привіт! Мене звати Микола, я тренер по інструменту і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді ліхтарики від торгової марки Apro та Сила. І сьогодні ми вам розповімо, як ті ліхтарі працюють, і покажемо вам їх у роботі. А також хотів сказати, що це не вся лінійка ліхтарів. Посилання цих ліхтарів будуть в описі під відео, і ви зможете подивитись та підібрати для себе ліхтар. Спочатку вам розповім про акумуляторний прожектор модель 900-520. Цей акумулятор має 10 Вт, максимально може працювати на 1100 люмен, мінімально на 400. Та ємність акумуляторної батареї 4400 мА в годину. Покажу відразу, що цей ліхтар має індикатор заряду батареї, а також дуже зручно, що цей ліхтар має роз'єм для заряджання і він може служити також як павербанк. В нижній частині ліхтаря розташована кнопка перемикання режимів. Сам по собі ліхтар має регульовану підставку. Ця підставка також може бути як ручка, і додатково зверху є ще ручка, і безпосередньо на самій підставці є неодимові магніти. Як бачите, кругом цього світлодіода є металева така вставка, вона безпосередньо служить для охолодження цього світлового діода. Так, давайте продемонструю, скільки в ньому режимів. 1, 2. Продемонструю вам його у темноті. Це є перший режим, це є безпосередньо другий режим. Як бачите, прожектора світло йде розсіяне. Наступно розглянемо модель 900-522. Він, звичайно, вже йде менший прожектор, чим був попередній. Хочу вам показати, що в цьому ліхтарі є також підставка, яка регулюється на 360 градусів. Як вам зручно, так собі і виставляєте. У цій підставці є фіксація на штатив і також є неодимовий магнит. З двох сторін є спеціальні крючки, щоб його підвішувати. Також є роз'єм Type-C, щоб його заряджати, і є вихід під USB. Він може служити як павербанк. Давайте покажу, скільки в ньому є режимів, тобто на 20% світла, на 40, 60, на 100. І також є режим індикатора батареї, і також є індикатор, з якою яскравістю світить цей ліхтар. Як бачите, магніт тут працює дуже добре, тримається ліхтар, і також в будь-яких положеннях можете його виставляти. Давайте я розповім, для чого служать усі ці кнопки. Це є кнопка логічно включення та виключення. Як бачите, включили і зразу показані різні індикатори. Ось цією кнопкою ви перемикаєте яскравість, тобто зараз він світить на 20%, 40, 60 та 100. Ось цією кнопкою ви перемикаєте температуру світла 3500, 6500, 4500, 3500 Кельвіна і 2700. І ось ця додаткова кнопка включає безпосередньо червоне світло, підсвітку. І є режим мерехтіння. Так, давайте продемонструю, як він працює. Це у нас на самому першому положенні 2700 кельвінів, тепле таке приємне світло. Далі йде 4500, та 6500. Це є максимальне. І також на кожному положенні можна виставляти режим яскравості. Це є 20%, це є 40%, це є 60% і це є 100%. На будь-якому з положень можна це виставляти. 20%, 40, 60, 100. Так само я от на 3700 виставлю 20, 40, 60, 100. Зручно? Зручно. І покажу, як червоне світло світить. І також, як ви бачите, сам ліхтар довкола діода має фосфорну таку вставку. Якщо ви попрацювали, він вимкнувся, щоб ви могли цей ліхтар в темноті знайти. Давайте тепер розкажу про цей малий ліхтар, модель 900-518. Також має підставку і регулюється вона тільки на 180 градусів. Зверху розташована кнопка включення, є індикатор заряду і безпосередньо вихід на Type-C, щоб його заряджати. Сам ліхтар має діод на 500 люмен і також має функцію звичайного ліхтарика. Дуже просто він вмикається і всі режими перемикаються одною кнопкою. Перше положення, друге і третє безпосередньо ліхтар. Давайте я у темноті продемонструю, як він світить. Це є перше положення, як бачите, світло розсіяне. Це є друге положення і це безпосередньо режим ліхтаря, як бачите, світить такою круглою точкою. Так, друзі, давайте тепер розкажу про такий кайфовий ліхтар-брелок. Заряджається він також через Type-C. Є потужна скоба, сам матеріал виготовлений з металу, по боках пластикові вставки. Є у цьому ліхтарі магніт, індикатор заряду батареї також є, і кнопка включення та виключення. І цей ліхтар має всього лиш навсього два положення. Один, два. Давайте продемонструю, як цей брелок світить. Це є перше положення, це є друге. Перше, друге. Або можна повісити десь собі на робочу одежу, увімкнули і ходите, освіщаєте приміщення. Зручно, зручно. Тепер вам розповім про ліхтар від торгової марки «Сила» модель 900-510. Дуже цікавий ліхтар, так як в ньому дуже багато всяких різних функцій. Зараз ви будете здивовані. Почну з того, що цей ліхтар має неодимовий магніт, має скобу для того, щоб його підвішати. В собі цей ліхтар має струбцину, тобто ви можете його зафіксувати до будь-якої поверхні. Є роз'єм під Type-C, щоб заряджати, кнопка включення та виключення, а також є індикатор заряду батареї. І тут починається саме цікавіше. Як бачите, цей ліхтар зроблений в такому режимі настільна лампа, тобто він може стояти і світити, можете якісь документи переглядати, книжки читати. Сам по собі ліхтар крутиться у різні положення. Ось так можна і ось так можна.
І у передній частині безпосередньо є ліхтар. Зараз вам продемонструю, як це все працює. Перемикається все однією кнопкою. Це є перший режим, є також червоний режим. І після червоного, друзі, ще вам забув сказати, що тут є ще додатковий ліхтар. А щоб активізувати ліхтар ось тут на ручки, дуже просто два рази нажимаєте і він працює. Давайте спробуємо магніт. Чудово тримається, претензій немає. Давайте вам продемонструю, як він працює. Це така підсвітка, що світить безпосередньо з самої настільної лампи. І продемонструю зараз, як світить сам ліхтар, коли його скласти. Ну, ліхтар світить, як бачите, дуже добре. Ну і звичайний ліхтар, також від торгової марки «Сила», модель 900-503, повністю зроблений в металевому корпусі. Стандартно в задній частині ліхтаря стоїть кнопка включення та виключення, є лінза, яка може регулювати, і безпосередньо цей ліхтар також заряджається від USB. Покажу, як цей ліхтар працює. І, будь ласка, можете регулювати поток світла. Ну, звичайний такий ліхтар. Отож, друзі, посилання на наші ліхтарі я залишу в описі під відео, а також залишу в описі під відео посилання на всі наші соцмережі. Та не забудьте підписатись на наш канал та всім вдалих покупок!